Заїхали на дитячий садик, це що, ну?
Е, А ви запитайте у працівників дитячого садочку, чому ми сюди заїхали, а потім е, робіть ви.
Е, Це не парковочне місце.
Е, Запитайте у працівників, чому ми сюди
Це не парковочне місце.
Шановний, для виконання не, э, непосредственных служебных обязательств, которые положены на меня,
заїхали. Що ви журналісти, ви мали це знати.
Ми це знаємо, що
как...
Ну, то я не бачу.
заїжджати на територію заведень о, дошкільного того заборонено, законом прописано. Почитайте закон ви.
Це ви що, серйозно?
Ага.
Так почитайте правильно закон про національну поліцію, коли можна заїжджати на територію дитячого садка, коли не можна.
Почитайте, почитайте. З без включених маячку, да? Тобто маячки мають бути не включені, ви заїхали просто як то. Ну, ми ж бачили, ми ж сиділи напроти і наблюдали
Шановний,
Знаєте, таких, як ви, журналістів куча.
це. Да, от ми такі
Да.
да.
До
погані.
От зверніться, будь ласка, на Кошового два із зверненням, запитом, будь ласка, до побачення.
побачення. І там вам сказано.
М, до побачення. Це адекватність поліції нашої. Замість того, аби це вибачити, вже вибачте, вже ми тут натупілі.
Вони й не вибачають. Воно виїзд.
Щас. Що там адекватно? Ну, послухайте. Ну, я не став би сказати, вибачте, вже ми тут заїхали, виїхали. Все нормально. Перше він так не заїжджав, вже тепер включив маячки. Вони в садик вже почали ходити. Хлопці, блядь, да пиздец, ви молодці, ви, ви, ви мені дали низько матеріал. А в законі написано, що можеш поліції заїжджати в садик.
Нотариуска хоть как выглядит?